Вітаю! Сьогодні ми говоримо про кисень, той самий елемент, без якого ані мозок, ані м'язи, ані навіть найдрібніші мітохондрії не прожили б і хвилини. Напишіть, з якого міста ви дивитеся це відео, так легше уявити, як дихає наша географія. Дякуємо, що ввімкнули ролик, це дуже нас підтримує. Бажаємо вам легкого та продуктивного дня. Тепер перейдемо до фактів, чому саме кисень забезпечує всю енергетику живого та що відбувається, коли його бракує. Перший факт. Уявіть собі картину. Над гребенем Евересту вітер рве прапори. вісім тисяч вісімсот сорок вісім метрів, двадцять дев'ять тисяч двадцять дев'ять футів над рівнем моря. І двоє людей, Райнхольд Меснер і Петер Хабелер, у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році піднімаються без кисневих балонів. Звучить як божевілля, але це ідеальний експеримент природи. На такій висоті парціальний тиск кисню вдихуваного повітря падає приблизно до третини морського рівня, і кров вже не може насичуватися як звичайно. Замість звичних дев'яноста семи — дев'яноста відсотків сатурації ви бачите цифри, які за оцінками знижуються до п'ятдесяти — шістдесяти відсотків і нижче. Мозку, найненажерливішому органу, миттєво не вистачає палива. Спочатку зникає точність рухів, потім рішення стають млявими і дивними, а далі приходить те, чого бояться всі висотники – тиха, підступна ейфорія та тунельне бачення. Контраст вражає. Всього кілька тисяч метрів нижче, і ви бадьорі. Всього кілька сотень вище, і ви вважаєте просте завдання довшим за хвилину. Це не примха характеру, а фізика дифузії. Кисню банально не вистачає тиску, щоб пробитися з альвеол у кров з колишньою швидкістю. У літаку цю проблему вирішують примусово. Салон тримають як на два тисячі два чотириста метрів, шість тисяч п'ятсот — вісім тисяч футів. А якщо герметизація падає на крейсерській висоті близько одинадцяти тисяч метрів, тридцять шість тисяч футів, у людини залишаються лічені десятки секунд корисного часу свідомих дій. За авіамедициною це приблизно п'ятнадцять-тридцять секунд. Тому кисневі маски не кіношний аксесуар, а стоп-кран метаболізму. Організм намагається підлаштовуватися, прискорює дихання, збільшує пульс, через дні підвищує число еритроцитів. Але ця мобілізація дорога і повільна, а мозок хоче свій літр крові з киснем зараз. У побуті це проявляється м'якше. Ви зайшли в душний спортзал, і звична розминка раптом тягуча. Ви піднялися на гірський перевал, і розмова збивається на короткі фрази, наче хтось підкрутив регулятор потужності. Історія Меснера і Хабелера – не героїзація ризику, а демонстрація межі. Кисень – це не бонус до витривалості, це сам його фундамент. Якщо вам близький такий научпоп з живими прикладами, підтримайте канал, підпишіться, поставте лайк і напишіть в коментарях, де ви відчували брак повітря – на стадіоні, в горах, в метро. Дякуємо за ваш зворотний зв'язок, він справді допомагає нам дихати рівніше.
Другий факт. Чому та сама молекула глюкози без кисню надає клітині лише два енергетичні монети А Т Ф, а з киснем приблизно тридцять-тридцять два? Контраст колосальний, і він народжується в крихітних органелах – мітохондріях. Кисень там відіграє роль фінального акцептора електронів. Це термін, що означає того, хто забирає електрони наприкінці довгого ланцюга реакцій. Спочатку глюкоза розщеплюється в цитоплазмі, це гліколіз, швидкий, але грубий процес, з мінімальним прибутком у два А Т Ф та накопиченням відновлених переносників. Далі вступають мітохондрії, цикл лимонної кислоти акуратно знімає з уламків глюкози електрони, а дихальний ланцюг на внутрішній мембрані переганяє їх по поверхах білків насосів. Кожне таке переганяння виштовхує протони за мембрану, і виникає градієнт, реальний електричний напір, як водяний стовп у греблі. А Т Ф-синтаза, молекулярна турбіна, вловлює цей потік і штампує десятки А Т Ф. Але будь-яка турбіна повинна мати злив, інакше потік зупиниться. Кисень з'єднується з електронами та протонами, перетворюючись на воду, і тим самим звільняє трасу для нового трафіку. Варто прибрати кисень, і кінцева зупинка зникає, ланцюг забивається, насоси зупиняються, градієнт падає, турбіна мовчить. Клітина перемикається на аварійний режим, ферментацію, де діє просте правило – швидко і мало – два А Т Ф проти десятків, плюс побічний продукт у м'язах – лактат, звідси відчуття печіння та ватяності після ривка. Величини тут не є догмою, у різних тканинах і умовах вихід варіює, але порядок зберігається. Кисень розкриває повний енергетичний бюджет, без нього виживаємо на дрібниці. Звідси й масштаб наслідків. Мозок з його постійною витратою А Т Ф не може терпіти дефіцит, тоді як м'язи ще якийсь час тягнуть на готівці. Чи знали ви про цей розрив два проти тридцять? Напишіть у коментарях, яка метафора вам ближча – електростанція з греблею чи турбіна в річці. Ваші відповіді допомагають робити пояснення точнішими та зрозумілішими. Третій факт. Уявіть собі планету, де кисень не спаситель, а отрута. Саме так і було. Приблизно двадцять чотири мільярди років тому ціанобактерії навчилися фотосинтезувати та почали випускати О два в океани, які до того були майже позбавлені вільного кисню, за оцінками тисячні частки відсотка. Перші мільйони років газ ховався. Він миттєво окислював розчинене у воді двовалентне залізо, і моря буквально іржавіли, залишивши нам смугасті залізисті породи, кам'яний архів події. Коли залізо зв'язалося, кисень почав накопичуватися в атмосфері, і світ для анаеробних мікроорганізмів перетворився на агресивне середовище. Активні форми кисню рвали їхні молекули, порушували ферменти, ламали мембрани.
Парадоксально, але одна з перших екологічних катастроф на Землі, велика киснева катастрофа, відкрила шлях для складного життя. Кисень дав можливість ефективному диханню та великим тілам. За геохронами рівень O два ще довго пульсував, піднімаючись до відсотків, а потім падаючи. Гіпотеза про зв'язок цих коливань з глобальними зледеніннями снігової кулі залишається предметом суперечок, але синхронність шарів льодів та слідів окислення викликає роздуми. На мілководдях виникли строматоліти – шаруваті куполи з мікробних матів. Їхні живі нащадки видно сьогодні в Шарк-Бей, Австралія, і це майже машина часу. Колись кисень убивав домінуючі форми, тепер він живить наші мітохондрії. Це зміна влади, записана в камені та газах. Кисень виявився не добром самим по собі, а потужним реагентом, який одним організмом перекрив минуле, а іншим розпахнув майбутнє. Якщо ідея «кисень як колишня отрута» перевернула вашу картину світу, збережіть ролик і надішліть другу. Такі історії легше обговорювати разом і повертатися до них пізніше. Четвертий факт. Чому ковток повітря за лічені секунди перетворюється на енергію і що спільного між задушливим автобусом, теплим шарфом та приглушеним світлом у спальні? Всередині нас працює елегантний конвеєр. Носові ходи підігрівають та зволожують повітря, війки фільтрують пил, а в альвеолах, крихітних пухирцях легень, розкривається площа приблизно сімдесят метрів квадратних, близько сімсот п'ятдесят квадратних футів, як тенісний корт, запакований у грудну клітку. Товщина бар'єру між повітрям і кров'ю становить близько нуль цілих п'ять десятих – одна нуль мікрометра, менше за бактерію, кисню легко дифундувати. Парціальний тиск O два в альвеолах тримається близько тринадцять цілих три десятих кілопаскаля, сто міліметрів ртутного стовпчика. У венозній крові близько п'ять цілих три десятих кілопаскаля, сорок міліметрів ртутного стовпчика, і ця різниця тягне молекули крізь мембрану, подібно до того, як різниця рівнів води тягне потік через турбіну. У стані спокою еритроцит встигає повністю насититися за нуль цілих сімдесят п'ять сотих секунди. При навантаженні капілярний транзит стискається до цілих нуль цілих двадцять п'ять сотих секунд, і все одно вистачає, якщо ви дихаєте глибше. Далі вступає в дію гемоглобін, білок-перевізник. Одна молекула несе чотири О два, а в кожному еритроциті їх близько двісті сімдесят мільйонів. Загалом таких клітин у дорослого приблизно двадцять п'ять трильйонів.
Крива дисоціації гемоглобіну має С-подібну форму. Вона жадібна в легенях і щедра в тканинах, особливо якщо там тепліше та кисліше, ефект Бора. Тому гарячий душ після бігу не тільки приємно гріє, він допомагає віддачі кисню. Носове дихання посилює цей сценарій. Повітря надходить теплим і вологим, а оксид азоту з пазух розширює судини та покращує кровотік в альвеолах. Звідси відчуття легше дихати з шарфом узимку та важке повітря в сухому кондиціонованому салоні. Звучить нудно, але це чиста практика. У задушливому автобусі прочиніть комір, сповільніть крок, зробіть чотири повільних вдихи носом, вже за півхвилини запаморочення часто відступає, тому що вентиляція та перфузія встигають звести баланси. Якщо такі прикладні розбори вам корисні, дайте короткий сигнал підтримкою. Так я зрозумію, що варто робити більше побутових лайфхаків про дихання. П'ятий факт. Найнебезпечніша порада під час паніки звучить дружньо – дихай глибше. Міф. Під час нападу тривоги тобі бракує кисню. Факт. Крові майже завжди вистачає О два. Сатурація залишається близько дев'яносто сім — дев'яносто дев'ять відсотків. Біда в іншому. Ви вимиваєте вуглекислий газ. Гіпервентиляція знижує С О два, зсуває P H крові в лужний бік і звужує мозкові судини. Приплив крові до кори падає, і парадоксально ви відчуваєте більше запаморочення, туман і поколювання в пальцях. Ще один ефект. Крива дисоціації гемоглобіну зміщується вліво, білок міцніше тримає О два і гірше віддає його тканинам. Кисень є, але він застряг у вантажівці. Звідси хибна тяга ковтати повітря ротом величезними порціями. Здається, що зараз проб'є, а стає тільки гірше. Пакет на голову? Стара порада і ризик. Можна переборщити і отримати гіпоксію там, де її не було. Краще сповільнити темп. Вдих через ніс на рахунок чотири-п'ять, м'яка пауза, видих довший за вдих на шість-вісім, ще коротка пауза і так хвилину другу. Це піднімає С О два до робочого коридору, розширює судини і повертає ясність. Ніс допомагає ще й тим, що підігріває і зволожує повітря, а оксид азоту з пазух покращує капілярний кровотік в альвеолах, віддача кисню стає ефективнішою. А ось кисневі коктейлі та модні концентратори без показань лікаря – не магія. О два не проходить через шлунок у кров, а вдихання високих концентрацій вдома при здорових легенях безглузде і небезпечне. Пам'ятайте, якщо є медичні симптоми – до лікаря, а в побуті працюйте дихальним ритмом, а не об'ємом. Міні-опитування. Ви частіше чули міф «дихай глибше при тривозі» чи «подихай у пакет». Напишіть варіант і пару слів, що реально допомагає. Ваші відповіді підкажуть, чи варто зробити окремий розбір дихальних технік.
Шостий факт. Від двохсот п'ятдесяти мілілітрів кисню за хвилину у спокої до шести-семи літрів на хвилину на піку бігу організм розганяє споживання як двигун від холостого ходу до злітного режиму. В одиницях маси це V O два макс. У пересічної людини тридцять-сорок п'ять мілілітрів на кілограм на хвилину, у витривалих атлетів шістдесят-вісімдесят, у рідкісних феноменів під дев'яносто-сто. Це означає, що кожен кілограм тканини здатний спалити за хвилину об'єм О два рівний половині склянки. Серце під це перебудовує насос. Ударний об'єм зростає до ста вісімдесяти — двохсот мілілітрів, частота до ста вісімдесяти ударів на хвилину і хвилинний викид крові наближається до тридцять-тридцять п'ять літрів на хвилину. Вміст кисню в артеріальній крові близько двохсот мілілітрів О два на літр, отже, сумарна доставка до м'язів у піку до шести-семи літрів О два на хвилину. Приблизно одна ціла шість — одна ціла вісім десятих галона на хвилину за американською системою або нуль цілих двадцять одна — нуль цілих двадцять п'ять кубічного фута на хвилину. Мікросвіт відповідає симетрично. Мітохондрії ущільнюються, капіляри проростають густіше, а гемоглобін тримається ближче до верху норми. Так знижується логістика донесення молекули до ферменту. В екстремумах спливають межі. На великій глибині при підвищеному парціальному тиску О два можлива киснева токсичність Ц Н С, судоми без попередження. При тривалому диханні високими долями – подразнення легень. На висоті зворотний полюс, В О два падає, і марафон перетворюється на шахову задачу економії. Між полюсами працює ваш налаштувальник – тренування. Вони не тільки прокачують серце, але й вчать м'язи економніше витрачати А Т Ф на той самий крок і вдих. Збережіть цей факт як числову шпаргалку та поділіться з другом, який готується до старту. Нехай планує біг не за хвилинами на кілометр, а за кисневим бюджетом. Це змінює підхід до темпу та відновлення. Сьомий факт. Слово «сатурація» увірвалося в наше повсякдення так само стрімко, як колись у мову увійшли інтернет та селфі. І це багато говорить про те, як культурно ми відчуваємо кисень. Ще недавно сатурація була професіоналізмом анестезіологів. Тепер пульсооксиметр лежить у домашній аптечці мільйонів, а показники дев'яносто п'ять — дев'яносто дев'ять відсотків на екрані стали таким же буденним орієнтиром, як тридцять шість і шість градусів на термометрі. Ми обговорили біохімію, але помітьте, мова вже давно перетворила кисень на метафору влади. Перекрити кисень означає позбавити ресурсу. Дати повітря проекту значить дати шанс. Англійською це breathing room, трохи більше простору для виживання.
У заголовках новин «Oxygen of Publicity» – кисень уваги, без якого ідеї вмирають. Сленг медиків теж дихає цифрами. Ес пе о два – це відсоток гемоглобіну з киснем у артеріальній крові, і коли він падає до дев'яноста дев'яноста двох відсотків, лікарі кажуть «десатурує». Норми залежать від висоти та сну. На рівні моря дорослий у стані бадьорості тримає близько дев'яносто сім дев'яносто дев'ять відсотків. Уві сні можуть бути короткі провали ближче до дев'яноста три дев'яносто п'ять відсотків. На перевалах дві тисячі п'ятсот — три тисячі метрів навіть здорові люди бачать на екрані вісімдесят дев'ять дев'яносто три відсотки. Це не зламався прилад, а впав парціальний тиск О два. Мова тут не прикраса, а проста пам'ятка безпеки. Дихати глибше не дорівнює дихати розумніше, а сатурація в нормі не скасовує відчуття тривоги, якщо ви гіпервентилюєте. Спробуйте вслухатися у власні фрази про дихання, коли хвилюєтеся. Що ви говорите собі? Повітря мало чи мені потрібно сповільнитися? Напишіть у коментарях, які слова та образи допомагали вам перечекати шторм. Підтримка коротким досвідом важливіша за довгі теорії. А якщо вам подобається розбір наукового сленгу, дайте маленький сигнал. Восьмий факт. Популярна інтуїція «у лісі більше кисню» насправді хибна. Глобальна картина виглядає інакше. Сьогодні атмосфера майже скрізь від узбережжя до тайги містить близько двадцять дев'яносто п'ять відсотків О два за об'ємом. Важливішим є не відсотковий вміст, а тиск та вентиляція легень. Однак, якщо порівняти минуле з сьогоденням у геологічному сенсі, контраст є кінематографічним. У кам'яно-вугільному періоді, за оцінками, кисень сягав тридцять тридцять п'ять відсотків. Гігантські бабки з розмахом крил майже сімдесят сантиметрів існували в межах законів дифузії. Ліси легше спалахували, а кожна іскра становила ризик. Згодом планета переналаштувала баланс через вулканізм, поховання органічної речовини та еволюцію розкладачів. І до кайнозою атмосфера стабілізувалася навколо нинішніх двадцяти одного відсотка. Сьогодні О два сезонно незначно коливається. Навесні суша та океан фотосинтезують активніше, взимку – слабше. У масштабі століть концентрація ледь помітно знижується через спалювання палива. Але це частки відсотка. Для дихання людини головну роль відіграє висота та стан легень. У побуті головна відмінність між лісом і містом не відсоток кисню, а вологість, температура, фітонциди та шум. Вони змінюють патерн дихання і суб'єктивно розширюють грудну клітку. Тому більше кисню в парку частіше стосується якісті вдиху, а не хімії повітря.
Цікаво, як ви це відчуваєте? Де вам дихається вільніше – у сосновому бору після дощу чи на морському вітрі при сто один цілих три десятих кілопаскаля? Влаштуйте собі міні-спостереження цього тижня та відзначте, що змінюється – ритм, глибина, пульс. Поділіться результатами в коментарях. Саме з таких спостережень народжуються найточніші побутові поради. Дев'ятий факт. Спробуйте зараз маленький експеримент розумного дихання замість глибокого вдиху. Сядьте або встаньте так, щоб таз і грудна клітка були над одне одним, а верхівку голови м'яко витягніть вгору. Це звільняє діафрагму, головний дихальний м'язовий купол. Вдих тільки через ніс. Повітря встигає зігрітися та зволожитися, а оксид азоту з пазух розширює легеневі капіляри, покращуючи віддачу О два. Розрахунок простий. Вдих на чотири, коротка пауза на один-два, видих через злегка стиснуті губи на шість-вісім, ще маленька пауза і знову коло. Три хвилини такого ритму часто знімають вату з голови краще, ніж десять гучних вдихів ротом. Йдете пішки в підйом, синхронізуйте крок і дихання. На три кроки вдих, на чотири-п'ять – видих. Біжите в темпі, тримайте симетрію три-три, а на фінішній гірці переходьте на два-два і повертайтеся до носа при першій ознаці печіння. Перед стартом забудьте про надихатися про запас. шість-вісім спокійних ритмічних циклів краще підготують гемодинаміку, ніж частий помповий вдих. За столом поставте екран на рівні очей і раз на сорок п'ять хвилин робіть хвилинну дихальну розминку. шість циклів по десять секунд, як метроном, не форсуючи об'єм. У спальні тримайте вісімнадцять-двадцять градусів Цельсія і помірну вологість сорок-шістдесят відсотків. Носу так легше, а видих стає довшим, отже, тканини отримують О два охочіше, ефект Бора. І ще деталь: якщо тягне позіхати на розмінці, це не лінь, а підказка С О два. Сповільніть лік. Збережіть собі цю мікрошпаргалку та перешліть товаришу по тренуваннях. Цікаво, який із прийомів зайде особисто вам. Напишіть у коментарях короткий звіт через тиждень практики. Десятий факт. Можна задихнутися в кімнаті з ідеальним повітрям. Парадокс, коли кисень є, але тканини його не сприймають. Три граничні сценарії демонструють, наскільки крихкою є наша залежність від О два. Перше. Чадний газ С О з гаража, печі чи пожежі зв'язується з гемоглобіном у двісті-двісті п'ятдесят разів міцніше за кисень і зміщує криву вліво. Кров нібито насичена, але насправді перевозить не той газ. Пульсоксиметр може показувати норму, поки мозок занурюється в гіпоксію, а шкіра набуває оманливо рожевого відтінку. Друге. Метгемоглобінемія. Частина гемоглобіну окислилася до форми, яка не зв'язує О два, F E три плюс замість F два плюс. Причини трапляються рідко, але є реальними: деякі ліки, нітрати, анестезуючі спреї. Шкіра стає сіруватою, кров набуває шоколадного кольору, а показники S P O два застрягають близько вісімдесяти п'яти відсотків і вперто не зростають при подачі кисню, оскільки проблема полягає не в повітрі, а в хімії переносника. Третє. Ціаніди в димі пожежі блокують фермент дихального ланцюга, цитохромооксидазу, і мітохондрії стають ніби сліпими. О два в крові є, але турбіна А Т Ф зупиняється. Гіпербарична оксигенотерапія в барокамері іноді допомагає. Під підвищеним тиском кисень розчинається в плазмі та оминає зламаний вантажний автомобіль, хоча сам О два у високих дозах також токсичний при тривалому впливі. Ці рідкісні випадки підкреслюють головний висновок циклу. Ми не можемо жити без кисню, а безпечне життя з ним можливе лише тоді, коли працюють усі ланки – від повітря в носі до останнього ферменту в мітохондрії. Якщо вам було цікаво до самого кінця, підтримайте канал, підпишіться, поставте лайк і напишіть коментар, яку кисневу тему ви хотіли б, щоб ми розглянули наступною. Велике спасибі за вашу підтримку, вона справді дає нам змогу дихати на повні груди.